Вітаю! В ефірі новини телерадіокомпанії «Міська інформаційна служба», у студії Ірина Неділько. Про події у місті станом на п'ятницю, п'яте грудня, у сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. У Дніпродзержинську хочуть ввести систему автоматизованого екологічного моніторингу за рівнем забруднення повітря. Ветерани Великої Вітчизняної війни звітували про свою роботу у школах у напрямку патріотичного виховання молоді. Підготовка міста до новорічних та різдвяних свят триває повним ходом. Влада гарантує городянам цікавий святковий тиждень. Семеро поранених з Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова днями відлетіли в Латвію на реабілітацію. Військові будуть знаходитися в двох крупних лікарнях у Ризі. Все лікування оплачує латвійська сторона. З боку обласної адміністрації було вирішено винайняти літак для спеціального рейсу. Приймаюча сторона запевнила, чоловіки будуть знаходитись у них до того часу, поки не пройдуть повний курс лікування і не відновлять здоров'я.
Головний лікар обласної лікарні імені Мечникова розповідає, до них щоденно поступають нові поранені. Робота лікарів вже давно йде в посиленому режимі. Семеро чоловіків, яких вирішили відправити на лікування в Латвію, потрапили в лікарню в стані тяжкому і середньої тяжкості, переважно з серйозними травмами кінцівок.
Лечились длительно, в основном и с минно-взрывными травмами. Есть пару хлопцев, которые с пулевыми травмами. Одному из них проводили шесть операций для того, чтобы собрать конечности. И я очень сегодня рад, что мы нашли возможность с помощью областной администрации, с помощью власти этих ребят оздоровить за границей. Все-таки методики, которые они применяют для восстановления, они на шаг впереди, идут быстрее, чем мы.
Радник губернатора Борис Трейгерман розповідає, відправленню військових передували довгі переговори з представництвом Латвії. Проте результат був того вартий.
Полностью все расходы, связанные с приемом, размещением, питанием, лечением, реабилитацией наших раненых, взяла на себя латвийская сторона. Все необходимые бумаги уже подписаны. Их встречает в аэропорту также скорая помощь больницы. И из аэропорта их сразу отправляют уже на местный в Рижский госпиталь. Это будет две клиники, все они располагаются в Риге. Ну а лечение разное. Есть и больные, которым будет необходимо проведение нескольких операций.
На лікування солдат проводжали представники влади, колектив лікарні, близькі люди. Школярі підготували для них листи та малюнки. Військові висловили вдячність лікарям і запевнили, як тільки вони закінчать лікування, вони знову повернуться в зону АТО.
Это обязательное условие вернуться обратно в батальон «Донбасс». Мы для чего-то шли, для чего-то это все начинали, и это нужно закончить. Чтобы все просто понимали, что Э, Мы не чьи-то рабы, э, у нас своя есть история. Мы нация э, с огромнейшим потенциалом, и э, мы можем сами в своем доме разбираться, делать все, что, что нам необходимо, и нам никто не должен указывать.
Лікарі розповідають, всі поранені не втратили життєво важливих функцій кінцівок, тож після тривалої реабілітації знову повернуться до активного ритму життя.
У Дніпродзержинську хочуть ввести систему автоматизованого екологічного моніторингу за рівнем забруднення повітря та викидами. Про це говорили члени Координаційної ради з екологічних питань, чергове засідання якої відбулося четвертого грудня. Крім того, присутні намагалися знайти можливість розчищення прорізі лівобережного каналу до Блакитного озера, яке дозволить не лише зробити воду в озері чистішою, але й створити для городян комфортну рекреаційну зону. Детальніше з матеріалу наших кореспондентів.
Наразі добігає кінця дія програми покращення екологічної кризи в Дніпродзержинську, яка була розрахована до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тож головна мета засідання полягала у тому, щоб розробити природоохоронні заходи на наступні п'ять років, до дві тисячі двадцятого. Зокрема, пріоритетним визначили вирішення питання розчищення прорізі лівобережного каналу до Блакитного озера. Проект для прочищення було розроблено ще у дві тисячі одинадцятому році, проте він не передбачав відновлення проточності.
При будівництві мостового переходу через річку Дніпро цей канал проріз був пересипаний, Внаслідок чого відсутня проточність води, і як наслідок ми маємо цвітіння синьо-зелених водорослей в Єлизаветівському котловані, тому що застойне явище, немає водообороту води. Тому реалізація самого проєкту в частині самого розчищення каналу, вона не призведе до очікуваних результатів.
В управлінні екології вбачають доцільним спочатку здійснити відновлення проточності у прорізі. Це можна буде зробити за рахунок коштів Фонду охорони навколишнього природнього середовища. Роботи можливо буде розпочати вже в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року, після усіх держперевірок проекту.
Очікуємо, що, ну, в свою чергу це, звісно, при, в конечному результаті призведе до покращення екологічної ситуації в самому озері. Вважаємо, що водооборот дозволить поновити воду в самому, в самої чаші котловану, це призведе до покращення, покращення його умов.
Головуючий на нараді Олександр Черненко відзначив, що дані роботи доцільно буде вести паралельно з добудовою мосту на лівобережжя. До співпраці по розчищенню прорізі, зокрема фінансової, перший заступник закликав Петриківську райдержадміністрацію.
Ми з великим задоволенням будемо, зможемо взяти участь у створенні цього проєкту. Якщо треба люба підтримка райдержадміністрації, районної ради, мабуть, вже навіть Єлизаветівської сільської ради, ми за. Дуже вдячні, що питання це вирішується.
Наступне питання, яке обговорили учасники наради, стосувалося встановлення в місті системи автоматизованого екологічного моніторингу за станом повітря та рівнем небезпечних викидів. Робота в цьому напрямку була розпочата ще у дві тисячі десятому році.
Виконані наступні роботи. Проведено обстеження об'єкту моніторингу, розроблено концептуальний проект, розроблено технічне завдання, розроблено відомості обладнання для комплектації та постачання постів першого етапу, поставлено обладнання першого етапу. Фінансування цього етапу робіт здійснювалося за рахунок коштів Державного бюджету України.
Через відсутність фінансування, продовжив Андрій Можейко, у дві тисячі дванадцятому році до проєкту автоматизованого моніторингу було внесено зміни, згідно з якими з міського бюджету було виділено понад півтора мільйона гривень. Так, у дві тисячі дванадцятому році роботу було продовжено.
На пе- На теперішній час корпорації «Укратомприлад» розроблено проектно-кошторисну документацію по створенню системи та направлено до експертної організації. Другий- Другим етапом заплановано проведення монтажних робіт по створенню системи у складі: поста гамма-моніторингу дві штуки, пост хімічного моніторингу дві штуки, пост контролю радіоактивних аерозолів одна штука, пост контролю нерозповсюдження радіоактивних, радіоактивних забруднень одна штука, центр управління екологічним моніторингом.
Автоматизована система екологічного моніторингу має попереджувати про можливе погіршення стану повітря в місті. Передача даних відбуватиметься електронно з висвітленням на сайті міської ради. За рахунок вчасного фінансування роботи планують завершити вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перший заступник міського голови Олександр Черненко від імені очільника міста надав доручення усім промисловим підприємствам Дніпродзержинська підключитися до втілення ідеї контролю за забрудненням навколишнього середовища.
Волонтер – людина, яка добровільно та цілком безоплатно займається громадською діяльністю. Волонтерською можна охарактеризувати і діяльність ветеранів Великої Вітчизняної війни, які систематично відвідують школи, передаючи підростаючому поколінню свої знання та спогади про часи війни. Такі зустрічі відіграють важливе значення у патріотичному вихованні. Чималу роботу в цьому напрямку проводить ветеранство Заводського району. Напередодні Міжнародного дня волонтерів, який відзначається п'ятого грудня, у приміщенні Вищого професійного училища номер двадцять два відбулася зустріч досвідчених волонтерів.
В актовому залі Д В П У зібралися люди, які більше шістдесяти років служать прикладом для наступників. Тут учасники бойових дій, інваліди війни та переважно діти війни. Крім того, участь у заході взяли директори загальноосвітніх шкіл та вихованці училища. Основна направленість зустрічі полягає у висвітленні спільної виховної роботи ветеранів та освітян.
Каждая школа предоставила нам баннер, где наглядно показана наша работа. Это проведывание наших ветеранов на дому, которые в преклонном возрасте. Те ветераны, которые еще с- у- могут прийти в школу и на своей истории, на истории прожитых лет и участников Великой Отечественной войны рассказывают молодежи о патриотической прошлой войне. Я надеюсь, что эта встреча будет служить не только теперешнему поколениям, а будущему поколению по воспитанию, патриотическому воспитанию молодежи на истории старших людей, участников Великой войны.
У Заводському районі на сьогодні проживає близько двадцяти п'яти тисяч ветеранів різних категорій, але в більшості це діти війни. Хто може, той самостійно приходить до школи, а кому важко, той приймає школярів у себе вдома. Цікаві історії з життя, моторошні подробиці військових часів та навіть просте спілкування з досвідченими людьми має неоцінений вплив на особистість школярів, які вчаться любити та захищати батьківщину. Подяку за благодійну справу ветеранам висловили керівництво району та управління освіти і науки.
От имени Заводского районного совета, исполнительного комитета хочется сказать огромное спасибо нашей ветеранской организации, нашей, нашим ветеранам за ту работу, которую они э, проводят ежедневно, не только на праздники, а ежедневно. Это связь э, с молодыми нашими учениками, с нашими студентами, с нашими э, школьниками.
Підтвердженням плідної співпраці старшого та молодого покоління став фільм, який було змонтовано з фотографій зустрічей ветеранів з дітьми. Символічний подарунок ветеранам зробили і учні училища, які танцювали та співали.
Спілкуючись з нашими учнями, ділячись з ними своєю невичерпною енергією, своїм життєвим досвідом, ви надаєте велику допомогу в справі виховання підростаючого покоління. Саме завдяки спілкуванню з вами наші учні стають гідними громадянами своєї країни. І, як на мій погляд, ви являєтесь більшими волонтерами, аніж ми.
Наприкінці заходу найбільш активних ветеранів, а також директорів шкіл району було нагороджено почесними грамотами. Голова ветеранського руху Михайло Санчишин має надію, що співпрацю буде продовжено і, що важливо, протягом ще довгого часу.
двадцять шість днів до Нового року. Задачі перед кожним з нас стоять суттєві. Підготуватися до свята, прикрасити дім, зробити закупівлю подарунків та продуктів до святкового столу. Не менше завдань сьогодні і перед міською владою. Вони готують до свят весь Дніпродзержинськ. Коли чекати відкриття міської ялинки, куди зводити дітей на свята і як планується розважати дніпродзержинців на святковому тижні, дізнаємося з наступного матеріалу.
Заступник міського голови Сергій Павлюк, який відповідає за підготовку міста до Нового року, розповідає, процес доволі трудомісткий. Тож, враховуючи досвід минулих років, вирішили почати з вересня.
Сегодня мы заранее, вы видели, начали работу по обрезке деревьев. Уже, можно сказать, там процентов двадцать работ выполнено. То есть изучили те, какие могут быть проблемы. И, по крайней мере, к сегодняшнему дню мы подошли с теми вопросами, что все идет запланировано. По крайней мере, слава богу, сегодня э, таких проблем нету.
Оформлення міста починають з кольорових гірлянд на деревах. Запросили приєднатись і приватних підприємців, закликавши оздобити свої приміщення кольоровими вогниками чи іншими прикрасами. Пропонують не залишатись байдужими і мешканців, прикрашати вікна, вхідні групи будинків, разом творити свято. Дерева ж в центрі міста прикрашають комунальні служби.
Это шестьдесят восемь деревьев на улице Соровца, э, от Галины Романовны до улицы Москворецкой. Уже работа эта начата. Вы видите, сегодня уже э, вечером зажигаются э, гирлянды на деревьях возле коллегиума номер шестнадцать. Эта работа продолжается. Также будут украшены новогодними гирляндами э, наши <clears throat> елочки и деревья между, на площади Дзержинского перед зданием городского э, горисполкома.
Та крім простих дерев готують і головний символ свята у Дніпродзержинську. сімнадцятиметрову ялинку встановлять на площі Дзержинського. Цього року оновленою буде ялинкова огорожа, де діти побачать портрети сучасних героїв мультфільмів. Крім цього, на площі буде встановлено сцену. Там виступатимуть творчі колективи міста від шістнадцятої до вісімнадцятої години щодня. Працюватиме біля ялинки і зимовий парк розваг з десятьма атракціонами.
Это направление эффективно себя показало в том году, где родители приходят с детишками, м, катаются, как говорится, и э, радуются предновогодним праздникам.
Проте, розповідає Сергій Павлюк, просто так іти на свято відкриття не варто. Як мінімум, малеча повинна знати тематичний вірш. Ялинку відкриватиме Дід Мороз, який за віршики роздаватиме дітям цукерки. Увагу приділили і дітям пільгових категорій населення, маленьким гостям зі східних областей України. Для них проводитимуться безкоштовні святкові заходи.
Городская власть э, вот, на протяжении трех-четырех лет, достаточно, начиная с две тысячи одиннадцатого года, можно сказать, достаточно эффективно проводит э, мероприятия по поводу празднования новогодних и рождественских праздников. На сегодняшний день я не вижу никаких рисков э, о том, чтобы не сделать праздник для жителей города Днепродзержинска.
Всі основні роботи з підготовки планують закінчити до Дня Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня, а повністю місто замайоріє новорічним вбранням на день відкриття ялинки. Святкування Нового року у Дніпродзержинську триватиме від двадцять шостого грудня по п'яте січня.
Дитячий садочок номер двадцять два святкує ювілей. У професійну подорож дитячий заклад відправився п'ятдесят років тому, у далекому шістдесят четвертому. Під час радянського періоду працівникам дошкільного закладу вдалося об'єднати усе цінне, позитивне, що було у педагогіці тих часів. Цей досвід роботи працівники пронесли і до сьогодення.
Півсторіччя – це багато чи мало. Півсторіччя – це роки старанної роботи, щоденної праці, присвяченої вихованню найменших громадян. п'ятдесят років промайнули дуже швидко. Історія дитячого садочку включає в себе багато цікавих явищ того часу. Канули в літа розкладачки, громіздкі меблі, однакові маскарадні костюми та багато інших речей тієї епохи. За цей час зі стін дитячого садочка вийшли тисячі дітей, які зараз, ставши вже зовсім дорослими, з теплотою у серцях згадують безтурботні роки щасливого дитинства. На святі були присутні ветерани праці садочку «Казкова країна», який раніше мав назву «Веселі ведмежата». Жінки з посмішкою пригадували роки роботи у дошкільному закладі.
Я была воспитателем. Я пришла сюда еще без образования, совсем юной девочкой, не видя детей маленьких. Здесь я встретила очень хороших учителей, которые мне помогли выбрать мою профессию в будущем, приобрести образование, стать воспитателем и теперь методистом детского учреждения.
Завідувачка дитячим садочком Надія Іванівна розповіла, що дошкільний заклад працює дуже творчо, колектив дуже працьовитий. Діти, на думку завідувачки, найголовніше.
Діти найголовніше. І хочеться сказати такі слова: історія, історія. І це все живі люди. Бо дитячий садок, зараз який називається «Казкова країна», все робить для того, щоб дітей було щасливе майбутнє.
Колектив дитячого садочку, ніби живий організм, постійно оновлюється за рахунок нових дітлахів та молодих спеціалістів. Сучасним дітям потрібні сучасні програми виховання, інноваційні технології, нові знання, уміння, жага спробувати свої дитячі можливості практично у всіх сферах діяльності. І, як і п'ятдесят років тому, допомагає здійснювати творчі замисли дітей професійна цілеспрямована команда однодумців.
Сьогодні у нас свято п'ятдесят років, як відкрився наш садочок. І вже п'ятдесят років ми даруємо радість нашим вихованцям, нашим батькам. І спільно працюємо тільки заради щасливого дитинства.
Ювілей став хвилюючою подією для всіх – для вихованців, батьків, педагогічного колективу та ветеранів праці. Учні дитсадочка добре знають, на честь чого було влаштоване свято, і, як і всі, приєдналися до поздоровлень.
І про спорт. У Запоріжжі пройшов чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху. Дніпродзержинськ представляв один спортсмен – двадцятивосьмирічний Ігор Ревенко. Як повідомив тренер Сергій Андросович, його вихованець уже четвертий рік займається у спортклубі «Прометей». Але найінтенсивніші тренування він почав з лютого поточного року. Ігор став бронзовим призером у штовханні ядра. Спортивний снаряд вагою понад сім кілограмів він послав на відстань десять метрів дев'ять сантиметрів, розповів тренер. Я вирішив поставити Ігоря саме в одній дисципліні, так як він завжди в ній показував досить високі результати. Тим більше, що в його віці в інших легкоатлетичних дисциплінах шанси потрапити у призери не такі вже й високі. І ми не прогадали. Це перший великий успіх Ігоря Ревенка. І наостанок, як завжди, про погоду на вихідні.
За прогнозами метеорологів, у суботу по місту буде ясна погода. В неділю вона зміниться на малохмарну, проте опадів не передбачається. В день суботи стовпчик термометра в середньому показуватиме температуру мінус сім, вночі дев'ять градусів нижче нуля. У неділю спостерігатиметься незначне потепління. Вдень температура повітря сягне позначки мінус три, вночі знизиться до мінус одинадцяти. Вітер протягом двох днів буде несильний, переважно східного напрямку до п'яти метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Пам'ятайте, все минеться, одна правда зостанеться. Бажаю вам тільки приємних новин і побільше оптимізму. Хай щастить!